Вітаю! Мене звати Олесь, і я розповідатиму про найкращі вакантні місця від компанії V A V Synergy. У травні щиро раджу звернути увагу на наступні вакансії від німецьких працедавців. До речі, усі зарплати з Німеччини вказані в нетто та вакансії не вимагають знання іноземної мови. Отже, перша вакансія – це зварювальник П В Х тканин, він же тентовщик. Заробітна плата тисяча дев'ятсот євро за місяць, житло надає працедавець триста десять євро за місяць. Робота знаходиться у місті Гамбург. Наступна вакансія – водій категорії С Е. Робота знаходиться у Нюрнберзі, але передбачає відрядження у різні частини Німеччини. Заробітна плата дві з половиною тисячі євро, житло надається безкоштовно від працедавця. Третя вакансія – це майстер з укладання плитки. Робота знаходиться у місті Дюссельдорф, заробітна плата дві тисячі євро за місяць, за умови, що виконується денна норма, це десять метрів квадратних. Також надається житло від працедавця, вартує триста п'ятдесят євро за місяць. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових цікавих відео, та переходьте за посиланням у наш Telegram-канал, де ви зможете ознайомитися з більшою кількістю вакансій від нашої компанії.